Маємо обрізки американського горіха. Ось такі от варіанти. Ширина тут у нас десь, десь двадцятка орієнтовно, довжини різні є. Кого цікавить, звертайтесь. Вартість сорок євро за метр квадратний. Зможемо вам відправити, продати, можливо, на якісь вироби, на якісь сувеніри. Ідеальна сировина. Мінімальний об'єм від п'яти квадратів. Можете нам писати. Зможемо вибрати, можливо, навіть якісь там потрібні точні розміри. Зможемо з вами домовитися. Бо ми його в роботу вже не пустимо. Для нас це занадто короткий розмір, а на якусь сувенірку, як на мене, досить непоганий варіант. Тут товщина чотири міліметри, ламелька суха, калібрована, готова, щоб перевтілитися в прекрасний готовий виріб. Кого цікавить ламелька з американського справжнього горіха, це не європейський пропарений горіх, а справжній американський. Пишіть.